Як виглядає резиденція Путіна на Валдаї? І це не просто будинок, а справжній лісовий палац. Посеред густого валдайського лісу стоїть величезний маєток з приватним виходом до озера. На території кілька будинків, окремі котеджі, парк, причал і навіть власна залізнична гілка для таємних візитів. Всередині повна помпезність: золото із позолотою, срібна вітальня, величезна біла їдальня, люстри, колони. Такий собі особистий Ермітаж. Є навіть власний SPA-комплекс, басейн, хамам, джакузі та масажні кімнати. Окремо нібито будинок для Кабаєвої площею понад 1000 квадратів, а ще дитячий майданчик. А тепер найцікавіше: комплекс охороняють як військову базу. Навколо встановлено щонайменше 12 систем ППО «Панцир», які видно навіть на супутникових знімках. Офіційно це все, звісно, не підтверджують, але журналістські розслідування малюють саме таку картину: палац посеред лісу, захований від світу і оточений оборонними системами. А ще, до речі, журналісти раніше з'ясували, що окрім офіційної резиденції Путіна, там ще є ВІП-селище, де будинки придбало путінське оточення.